З давніх часів люди помітили, що рослини можна застосовувати не тільки в їжу, але й в лікувальних цілях. Цілющими властивостями володіють різні частини рослини – листя, коріння, квіти, плоди. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Шипшина. Шипшина багата вітаміном С. З ягід виготовляють цілющі відвари. Чай із шипшини покращує роботу серця. Ромашка. Зварені в окропі квіти застосовують для лікування простудних захворювань, як протизапальний засіб від болю в шлунку, відваром промивають очі та рани. Липа. Квіти ефективні при простудних захворюваннях. Крапива. Відвар з крапиви поліпшує роботу серцевого м'яза, при пораненні прискорює зсідання крові, допомагає у профілактиці простудних захворювань. Подорожник. Листки рослини прикладають при опіках, укусах комах, свіжим соком лікують рани. Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя, використовують як і заспокійливий та снотворний засіб. Зверобій. Це трава від 99 хвороб. Допомагає при лікуванні запалень нирок, лікує розлади шлунку, використовується при неврозах та безсонні. Калина. Рослина багата на вітамін С. Соком лікують простуду, ягоди калини понижують тиск. М'ята. З неї готують заспокійливі чаї, приймають у вигляді настоїв при безсонні, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Будьте усі здорові, живіть в гармонії з природою.